Бажаю міцного. Друзі, людина, яка е, украла на війні, на крові, вона не просто украла у наших Збройних сил, у З С У. І мало цього, щоб її просто посадити в тюрму. Якщо вона украла у Збройних сил під час війни, це рівнозначно і рівносильно убивству наших військових. Друзі, чи не так? Тому що якщо ти крадеш у військового дрон, або снаряд, або ракету, значить, що наша армія, наші хлопці не мають чим оборонятись. Якщо ти поставляєш на фронт браковані бронежилети, які можна ножиком поткнути, значить, ти цими діями вбиваєш наших хлопців. І за таке діяння, друзі, відбуття покарання в тюрмі це, це прогулка. Тут тільки треба вводити, м'яко кажучи, пожиттєво, а взагалі максимум це, це смертна кара, друзі. Якщо це все робиться під час війни, а воно робиться, тільки смертна кара. Іначе не може бути, іначе ми пропали. Як так? Ти крадеш у людей, у хлопців, у дівчат в З С У, які тебе охороняють, потім через те, що ти вкрав, вони загинули, загинули як наслідок мирні люди, бо їх невчасно захистили. А людина відсиділа там десять років, награбила грошей. Ну це так не може бути.